Виконуємо номер 856 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Ліси Карпат складаються з таких порід дерев: ялина 41,2%, бук 34,9%, дуб 9,8%, сосна 5,9%, ясен, явір, клен 5,2%. Зобрази залежність розподілу дерев круговою діаграмою і зроби свої висновки щодо відсоткового розподілу лісонасаджень Карпат. Хочу зразу зазначити, що якщо ми додамо всі відсотки, то ми не отримаємо 100, отримаємо 97%. Отже, 3% приходиться ще на інші породи дерев. Приступаємо до виконання. Оскільки повний кут – це 360 градусів і це є 100%, то знайдемо, скільки градусів приходиться на 1%. Для цього 360 поділимо на 100, маємо 3,6 градусів, це 1%. То ялини буде зображено сектором, кут якого дорівнює 41,2 помножити на 3,6 градусів. Маємо 148,32 градусів. Округлимо до цілого числа. В десятих 3, тому маємо 148 градусів. Це буде зображено сектором ялини. Тепер бук. Відомо, що бук 34,9%. 34,9 множимо на 3,6. Отримаємо 125,64 градусів. Округлюємо до цілого числа. В десятих 6, тому число одиниць збільшуємо на 1. Маємо 126 градусів. Це у нас бук. Тоді дуб буде зображено сектором, кут якого 9,8 множимо на 3,6. Дорівнює 35,28 градусів. Округлюємо до цілих. В десятих 2, тому маємо 35 градусів. Це у нас дуб.
Далі сосна 5,9%, тому буде зображено сектором, кут якого 5,9 множимо на 3,6. Отримаємо 21,24 градусів. І округлюємо до цілих десятих 2, тому маємо 21 градус, це у нас сосна. І залишається нам знайти, яким кутом буде зображено ясен, явір і клен. 5,2% множимо на 3,6. Отримаємо 18,72 градусів. І округлюємо до цілого в десятих 7, тому маємо 19 градусів. Це у нас ясен, явір, клен. І починаємо будувати нашу діаграму. Відкладаємо кут 148 градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з центром кола, а радіус пройшов через позначку 0 на шкалі. І відкладаємо по цій же шкалі 148 градусів. Поставили крапку, з'єднали з центром. Підписали наш сектор, це у нас ялини. Тепер відкладаємо 126 градусів уже від нового радіуса. 126 градусів, 126. З'єднуємо з центром. Це сектор, який відповідає у нас за бук. Далі дуб 35 градусів. 35. З'єднуємо з центром, підписали. Далі сосна 21 градус. З'єднуємо з центром, зробимо виносочку, що це у нас сосна.
Сосна. І тепер 19 градусів ясен, явір, клен. 19 градусів. І у нас залишається ще один сектор. І теж робимо виноску. Ясен, явір, клен. Ми побудували діаграму, а тепер зробимо висновки. Як бачимо з діаграми, в лісах Карпат домінують ялина та бук. 3% складають дерева інших порід. В лісах Карпат домінують ялини і бук. 3% складають дерева інших порід. Номер 856 виконано.